Вітаю всіх прихильників української мови! З вами Тетяна Габелюк, і цим відео я розпочинаю серію випусків, присвячених звукам нашої мови. Сьогодні йтиметься про теорії походження мови як засобу спілкування людей, теорії походження конкретних мов, місце української мови в системі мов світу та про голосні звуки у нашій мові. Бажаю вам приємного перегляду! А розпочнемо ми сьогоднішнє дослідження зі з'ясування питання про походження звуків у мові людини. Одразу визначимося, що мова і мовлення не одне й те ж саме поняття. В контексті сьогоднішньої теми під словом «мова» ми будемо мати на увазі засіб людського спілкування, а словом «мовлення» будемо називати спілкування людей між собою за допомогою мови. Мовлення буває усне і письмове. Сьогодні ми поговоримо про усне мовлення. Існує багато теорій походження мови людини, а точніше походження звуків у її мові. Мається на увазі не якась конкретна мова, а мова взагалі, як засіб людського спілкування. Найпоширеніші з цих теорій такі. Теорія божественного походження мови, відповідно до якої Бог, створивши людину, одночасно дав їй дар мови, тобто повноцінну здатність говорити. Так, Старий Заповіт повідує, що одним із перших доручень, наданих Богом Адамові, першому чоловікові, було доручення найменувати усіх тварин. Також існує теорія свідомого витворення мови людьми, так звана теорія суспільного договору, відповідно до якої первісні люди з метою надання взаємодопомоги та необхідності спільного захисту від звірів придумали спілкування за допомогою звуків, які би надавали можливість впізнавати один одного. Ці звуки, мовляв, спочатку були неосмисленими і нечленороздільними, але поступово люди перейшли до слів і, встановивши символи для кожної речі, створили зрозуміле для них самих словесне пояснення всього, що їх оточує. А прихильники звуконаслідувальної теорії дотримуються думки про те, що мова виникла через наслідування людиною звуків природи, таких як ревіння звірів, крик птахів, шум води, шелестіння вітру тощо. А згодом відтворення цих звуків зумовило виникнення перших слів, словосполучень і цілих речень. Є також звукосимволічна теорія, яка говорить, що між почуттями та емоціями людини і звуками є певний прямий зв'язок, тому людина почала передавати свої враження про навколишній світ за допомогою звуків, що в подальшому і зумовило виникнення мови. І остання теорія, на якій хотілося б зупинитися, це трудова теорія або теорія трудових вигуків. Вона заснована на тому, що первісні люди супроводжували свої колективні трудові дії інстинктивними вигуками. Спочатку ці вигуки були мимовільними, а потім поступово перетворилися на слова, які символізували трудові процеси.
Це лише основні теорії походження людської мови як такої. У всіх цих теорій є як прихильники, так і критики, однак достовірно встановити, звідки все ж таки походить мова людини, поки що нікому не вдалося. Немає загальноприйнятної відповіді на це питання. Але як би там не було, беззаперечним залишається той факт, що людина – це єдина жива істота на нашій планеті, яка наділена здатністю говорити. Тому далі наша розмова піде про конкретні мови світу. На відміну від мови як засобу людського спілкування, тобто здатності говорити взагалі, яку людство має із самого початку свого існування, конкретні мови світу, навіть дуже давні, виникли досить недавно, не раніше десяти тисяч років тому. Про походження конкретних мов світу існують дві основні теорії – теорія моногенезу та теорія полігенезу. Назва теорії моногенезу походить від двох давньогрецьких слів «монос», що означає один, і «генезіс», що означає народження, походження. Таким чином, теорія моногенезу – це теорія, відповідно до якої усі мови світу походять від однієї мови. Ця теорія заснована на біблійному вченні. Зокрема, книга «Буття», глава одинадцята, вірші з першого по дев'ятий, нам повідує, що спочатку на землі була одна мова. Проте, коли люди замислили звести вежу аж до небес і почали втілювати замислене, Господь розцінив це як прояв людської гордині. І щоб покласти край такій гордині, він змішав людські мови, внаслідок чого люди перестали розуміти один одного, що врешті-решт призвело до неможливості завершення розпочатого будівництва. Теорія ж полігенезу – це погляд протилежний теорії моногенезу. Назва теорії полігенезу походить теж від двох давньогрецьких слів «полюс», що означає багато, і вже знайомого нам слова «генезіс», значення якого – народження, походження. Таким чином, теорія полігенезу – це теорія, відповідно до якої мови світу походять від різних центрів походження людей і, відповідно, від різних мов, які були притаманні цим людям. Але теорії залишаються теоріями, а беззаперечним є той факт, що станом на сьогодні у світі склалося багато мов. І вчені угрупували ці мови на основі споріднених зв'язків між ними, залежно від спільного походження. Таке угрупування мов називається генеалогічною класифікацією. Виявлення спорідненості мов базується на порівняльно-історичному методі, який полягає у порівнянні слів, звуків і граматичних форм, у реконструюванні слів та їхніх значень у мові предку та у встановленні закономірностей у зміні слів, звуків і граматичних форм після розходження мов. Відповідно до генеалогічної класифікації, мови світу поділяють на сім'ї, максимальні об'єднання споріднених мов, сім'ї на групи або гілки, групи на підгрупи, а вже серед підгруп виокремлюють конкретні мови. Трапляються й такі випадки, коли не вдається знайти генетичних зв'язків якоїсь із мов, тоді таку мову вважають окремою сім'єю.
Наразі у світі є порядку двохсот сімей мов, найвідоміші й найпоширеніші з яких індоєвропейська, афразійська, уральська, тюркська, монгольська, тунгусо-маньчжурська, кавказька та інші. Оскільки українська мова відноситься до індоєвропейської мовної сім'ї, зупинімося детальніше саме на цій сім'ї. Індоєвропейська мовна сім'я є найчисленнішою, адже до неї входить понад ста п'ятдесяти мов, якими розмовляє майже половина людства усього світу. Ця мовна сім'я містить у своєму складі дванадцять мовних груп – індійську, іранську, слов'янську, балтійську, германську, романську, кельтську, грецьку, албанську, вірменську, анатолійську і тохарську. У контексті цього дослідження нас цікавить саме слов'янська група мов, оскільки, по-перше, слов'янськими мовами наразі користується понад трьохсот мільйонів осіб, а по-друге, до слов'янської групи мов належить українська мова. Слов'янська група мов у своєму складі містить три підгрупи. Західна підгрупа, до якої належать польська, чеська, словацька, кашубська, лужицька і нині мертві полабська та поморська мови. Південна підгрупа, яка складається з болгарської, македонської, сербської, словенської і нині мертвої старослов'янської мови. І нарешті східна підгрупа, яка містить у своєму складі російську, білоруську і нашу українську мову. Таким чином ми з'ясували, що українська мова належить до індоєвропейської сім'ї мов, її слов'янської групи та східної підгрупи цієї групи. Хоча українська мова – державна мова України, її поширення не обмежується лише Україною. Нею також користується й частина населення Росії, Білорусі, Польщі, Словаччини, Чехії, держав-наступниць колишньої Югославії, Канади, США, Аргентини, Бразилії, Австралії тощо. Загальна кількість людей у світі, які спілкуються українською мовою, наразі сягає понад сорока мільйонів осіб. А тепер, коли ми підійшли впритул до української мови, саме час зосередитися на основній темі нашого дослідження – звуках в українській мові. З погляду усного мовлення наша мова складається з таких одиниць – звуків, звукосполучень, слів, словосполучень, речень та тексту. Звук – це найменша неподільна одиниця мови та мовлення. Звернімо увагу, що мова та мовлення різні за своїм значенням поняття. Мова – це система звукових і графічних знаків, тобто система засобів спілкування, усного чи письмового. А мовлення – це безпосередньо саме усне чи письмове спілкування за допомогою мови. Для письмового мовлення використовуються графічні знаки – букви, а для усного – звуки, які утворюються за допомогою мовленнєвого апарату людини. Якщо простими словами, то букви – це те, що ми пишемо і бачимо, а звуки – те, що ми вимовляємо і чуємо.
Звуки притаманні як мові, так і мовленню, з тією лише різницею, що звуки мови – це, так би мовити, окремо взяті, ізольовані звуки, які не взаємодіють з іншими звуками, оскільки вони є лише засобами спілкування і не стосуються самого процесу спілкування. А от коли звуки мови використовуються у зв'язному мовленні і в мовленнєвому потоці взаємодіють з іншими звуками, вони вже вважаються звуками мовлення. Взаємодія одних звуків мовлення з іншими може ніяк не впливати на них. Наприклад, слово «школа» ми вимовляємо так, як пишемо. У цьому слові будь-якого впливу одних звуків на інші немає. А буває й так, що одні звуки мовлення впливають на інші або й самі зазнають впливу інших звуків мовлення, внаслідок чого вони можуть уподібнюватися до сусіднього звука шляхом одзвінчення чи оглушення. Наприклад, слово «боротьба» ми пишемо з літерою «Т» від слова «боротися», а вимовляємо й чуємо «боротьба», бо глухий «т» уподібнився під впливом наступного дзвінкого «б» до «д», так би мовити, одзвінчився. А слово «безпека», яке ми пишемо з літерою «з», вимовляємо й чуємо як «безпека», бо дзвінкий «з» уподібнився під впливом наступного глухого «п» до «с», так би мовити, оглушився. Також буває, що звуки мовлення стають нечіткими у ненаголошеній позиції, як, наприклад, слово «село». Це слово ми пишемо з літерою «е», а вимовляємо і чуємо ненаголошений звук «е» з наближенням до «и» – «село». А іноді одні звуки мовлення під впливом сусідніх звуків можуть навіть зникати, як, наприклад, у слові «гігантський». Це слово ми пишемо з літерою «Т» від слова «гігант», а вимовляємо і чуємо його без звука «т» – «гігантський», бо звук «т» зник під впливом наступного звука «с», так би мовити, випав. Докладніше про звуки мовлення йтиметься в окремому випуску, а зараз зупинімося на звуках мови. Вивченню звуків мови присвячений розділ мовознавства «Фонетика». Термін фонетика походить від грецького слова фонетікос, що означає звуковий. Стосовно звуків мови під словом звуковий мається на увазі звуковий склад мови. На відміну від букв, яких в українській мові тридцять три, звуків в українській мові аж тридцять вісім. Чому це так? А тому, що хоча букви й використовуються для позначення на письмі звуків, але не завжди буває так, що одна буква позначає лише один звук. Буває й так, що одна буква може позначати цілих два звука, це такі букви, як Є, Ї, Ю, Я, Щ. А може не позначати й жодного, наприклад, м'який знак. Звідси й виникає невідповідність між кількістю букв та кількістю звуків в українській мові. З артикуляційного погляду звуки нашої мови поділяються на дві категорії – голосні й приголосні. Голосні звуки вимовляють тільки за допомогою голосу, а приголосні – за допомогою голосу й шуму, чи тільки шуму. Голосних звуків у нашій мові шість, а приголосних тридцять два.
Почнімо з голосних звуків. Як ми вже зазначили, їх усього шість, зовсім небагато, але саме вони відіграють вирішальну роль у формуванні милозвучності мови. Голосні звуки – це звуки А, О, У, І, И, Е. Від того, наскільки правильно ми вміємо ними оперувати, залежить майстерність нашого висловлювання. Тому саме час з'ясувати подробиці. Слово «голосні» є похідним від слова «голос». Звідси напрошується логічний висновок, що голосні звуки творяться за допомогою голосу. А ще їх легко проспівати, адже струмінь видихуваного повітря під час їхньої вимови не зустрічає на своєму шляху жодних перешкод. Голосні звуки поділяються на групи залежно від різних критеріїв. Перший критерій поділу голосних звуків за положенням губ під час їхньої вимови. Так, залежно від положення губ під час вимови голосних звуків, ці звуки бувають лабіалізованими і нелабіалізованими. Термін лабіалізація іншомовного походження. Він походить від латинського слова лабіаліс, що в перекладі на українську означає губний. Лабіалізацією у фонетиці називають заокруглення випнутих уперед губ під час вимови певного звука. Український відповідник цього терміну – огублення. Тому лабіалізовані звуки – це огублені звуки, а не лабіалізовані – неогублені. Лабіалізовані голосні звуки – це звуки О та У, оскільки під час їхньої вимови губи заокруглюються і витягуються вперед. Всі інші голосні звуки, а саме А, Е, И, І, належать до нелабіалізованих голосних звуків, тому що у їхній вимові губи активної участі не беруть, вони максимально нейтральні. Другий критерій поділу голосних звуків на групи за способом утворення залежно від положення язика під час їхньої вимови. Таких положень язика є два. Перше положення – підняття. При цьому положенні язик рухається угору вниз. Підняття язика буває трьох видів – низьке, середнє й високе. Ступінь підняття залежить від того, якою мірою спинка язика підіймається до піднебіння. Звук А твориться за допомогою низького підняття язика, адже під час його вимови язик майже не піднімається. Звуки Е та О творяться за допомогою середнього підняття, оскільки під час їхньої вимови язик трохи піднятий. А під час вимови звуків І та У спинка язика піднята вгору найвище, тому ці звуки утворюються за допомогою високого підняття. Звук И з погляду підняття язика має свої особливості. Він утворюється за допомогою високосереднього підняття язика, оскільки під час його вимови підняття язика дещо знижене порівняно зі звуками високого підняття І та У, але вище за середнє підняття, до якого належать звуки Е та О. Друге положення язика називається ряд. При цьому положенні язик рухається уперед-назад.
Рядів є три – передній, середній та задній. Під переднім рядом мається на увазі таке положення язика, коли язик просунений наперед і підіймається до переднього піднебіння. До переднього ряду належать звуки І, И та Е. Якщо ж при вимові голосних звуків язик зосереджений у нижній частині рота і підіймається до м'якого піднебіння, утворюються голосні звуки заднього ряду А, О та У. А голосних звуків середнього ряду в нашій мові немає. Тепер, з огляду на положення губ і язика під час вимови голосних звуків, про які ми щойно говорили, підсумуємо, до яких груп належить кожний голосний звук. Почнімо. Звук І – це нелабіалізований голосний звук високого підняття переднього ряду. Звук И – нелабіалізований голосний звук високосереднього підняття переднього ряду. Звук Е належить до нелабіалізованих голосних звуків середнього підняття переднього ряду. Звук У є лабіалізованим голосним звуком високого підняття заднього ряду. Звук О – це лабіалізований голосний звук середнього підняття заднього ряду. І на завершення звук А, що є нелабіалізованим голосним звуком низького підняття заднього ряду. Як бачимо, кожному голосному звуку властива індивідуальна вимова, для якої характерні абсолютно різні положення губ та язика. Третій і останній критерій поділу голосних звуків на групи, на якому ми зупинимося, це поділ залежно від місця наголосу в слові. Цей критерій поділу стосується звуків мовлення, а не мови, але він дуже важливий, тому про нього варто сказати. Залежно від місця наголосу в слові, голосні звуки можуть бути наголошеними і ненаголошеними. Якщо на голосний звук при вимові падає наголос, то він наголошений, і відповідно, якщо наголос на звук не падає, він є ненаголошеним. Відмінність наголошених звуків від ненаголошених полягає в тому, що звуки у наголошеній позиції вимовляються виразно. Наприклад, лебідь, вишня, де наголошені звуки е та и чуються чітко та ясно. А в ненаголошеній позиції голосні звуки можуть вимовлятися нечітко, з наближенням чи уподібненням до інших голосних звуків. Наприклад, зозуля, де ненаголошений звук О наближується до У, або кип'яток, де ненаголошений звук И уподібнюється до І під впливом російської мови. Докладніше про особливості вимови звуків у потоці мовлення йтиметься в одному з наступних випусків. А наостанок зазначимо, що голосні звуки у нашій мові виконують складотворну функцію. Це означає, що кількість складів у слові визначається кількістю голосних звуків у ньому. Наприклад, у слові «кінь» один голосний звук, а тому воно має один склад. У слові «еталон» три голосних звуки, таким чином у цьому слові три склади. А у слові «резиденція» цілих п'ять голосних звуків і, відповідно, п'ять складів. Отже, за допомогою наведених прикладів ми простежили, що скільки у слові голосних звуків, стільки у ньому і складів. Таким чином, завдяки голосним звукам досягається зв'язність нашого мовлення. Без голосних звуків воно було б дуже важке для сприйняття, немилозвучне. Тому правильне використання голосних звуків допомагає нам вдосконалювати навички нашого мовлення.
А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Далі на вас чекатиме продовження теми про звуки, і наступний випуск буде присвячено приголосним звукам української мови. Як завжди, чекатиму вас на своєму каналі. До побачення!